Вийшла з друку нова книга поезій Ольги Деркачової під назвою «Сповідь на вервиці», презентація якої відбулася в Івано-Франківській обласній універсальній науковій бібліотеці імені Івана Франка.
Ми коли з вами зустрічалися крайній раз, то якраз я тоді і говорила, що пишуться вірші, але десь, можливо, вони будуть книжкою, але поки що дуже важко щось говорити, і важко говорити і про назву, і все, а потім десь за деякий час от визріла і назва, її мені запропонував поет Богдан Томенчук, і віршів назбиралося стільки, що можна було вже говорити про те, щоб вони сталися книжкою. Їх є 99. Чому так? Воно нічого не означає, просто сотий вірш на той час, коли давалася книжка до друку, він просто не був написаний, і тому так і лишилося 99. Я подумала, що так воно і має бути. Це вірші про любов, любов тих, хто чекає, про любов тих, кого ми чекаємо, любов до Бога, любов до світу, любов до того, що є довкола тебе, і про те, що дуже важливо цінувати те, що ти маєш, дуже важливе відчуття спокою, затишку і десь такого, знаєте, тому що світ у нас не є особливо зараз комфортний, затишний, але от, власне, знайти десь в кутику, в крайчику свого серця, бодай таку невеличку місцину, де тобі буде спокійно і затишно, і тихо.
Тема нашого непростого сьогодення – філософія любові, що допоможе знайти силу і витримку для впевненої перемоги над ворогом – основний лейтмотив поезій із збірки Ольги Деркачової «Сповідь на вервиці».
Бережи його, Боже, так, як вмієш і знаєш лиш ти. Освіти ті, що треба, і захмар, що не треба шляхи. Не показуй йому, де застояна темрява і страх, і не змушуй шукати любов у ворожих очах. Подаруй, добрий Боже, для нього хоча би на мить той задавнений спокій, в якому йому не болить. Оживи теплий спогад дитинства з суничним смаком, той, що замкнений в серці за сьомим залізним замком. Нагадай колискову, що мама співала, як ти колисав, і найкращу молитву замість брязкальця в ліжечко клав. Образочок та вервицю з маминих добрих часів він ховає далеко, щоб гнів їх не обпалив. Захисти його, Боже, як знаєш, умієш лиш ти. В цьому світі кривавому вірить він тільки тобі. Поцілуй його серце за тих, кого любить і любив, і за тих, кого він уберіг і захистив.
Маємо другу поетичну збірку поетеси, письменниці, професорки Ольги Деркачової. І треба сказати, що мені здається, що від часу появи першої збірки «Серце» є така творча еволюція.
Дуже складні питання насправді розглядаються у цій збірці. Вона невеличка, але вона дуже є жива і об'ємна своїми проблемами, своїми поглядами на життя, насправді на життя країни в дуже важкий час, коли, здавалось би, у нас в запіллі мир, на фронті смерть, і це не могло не відбитися в душі і в поетичному слові Ольги Деркачової. Ці поезії не прочитаєш за один вечір, їх і не треба читати за один вечір. Вони є складні, вони надто психологічні, і вони дуже часто говорять нам про те, що є вища сила, яка оберігає не лише нас сьогоднішніх, але, напевно, і ті покоління, які були до нас і будуть після нас. Тому ця книжка є життєствердна, вона говорить не лише про теперішній час, вона говорить про майбуття, про те, як треба вірити, як треба сподіватися, як треба любити. І тема любові, якщо ми візьмемо ту попередню збірку «Серце», вона продовжується. Любов буває різна, тут справді є і кохання, але тут є трагізм нашої сучасної держави, трагізм наших людей. І також наголос на тому, що ми переможемо. Неминуче ця поезія перемоги. Тому я думаю, що варто це читати, варто справді смакувати дуже добірним поетичним словом, тому що воно не подібне на жодне інше, яке є в нашій сучасній літературі. І мені здається інколи, що Ольга Деркачова могла б себе відкрити більше як поетеса, аніж письменниця, тому що це є 28-ма збірка, так, а лише друга поетична. Це дуже важливо, але таким чином набирається ваги, ваги поетичної, ваги громадянської, тому що в цих віршах ми знайдемо і громадянську позицію, позицію передусім жінки-поетеси і жінки-офіцера Збройних сил України.
В поезії Ольги Деркачової кожен знайде відповіді на свої запитання, часом тривожні, інколи з присмаком страху або й безвиході. Життєствердна сила слова допомагає у важких ситуаціях.
Ми з пані Ольгою є мамами синів. Знаєте, це дуже особливе відчуття, коли є війна. Тому що коли ти маєш дітей, особливо синів, ти чудово розумієш, скільки треба вкласти в цю дитину, і ці теж наші діти, хоч ми їх не знаємо, ми з ними знайомимося, вони сьогодні оборонять нас. Дай Боже нам всім тої сильної віри і вам, тому що я розумію, що коли ви писали цю книгу, А вервицю я навчилася минулого року робити вервиці. До цього треба готуватися, треба молитися, треба бути всередині таким, знаєте, чистим, щоб зробити вервицю, яку ти передаєш на фронт. Але ці вервиці ми робимо, ми нашими хлопцями молимося, і ця молитва допомагає нам пережити складні часи. Я вам теж бажаю, щоб з цією поезією, з цією молитвою ви зустрічали побільше радості, бо і вірили. Бо віра, вона робить нас сильнішими, і віра допомагає нам в цій ситуації. Бажаю вам нових і нових збірок, а за цю збірку особлива подяка, і я думаю, що якщо буде можливість, ми зможемо навіть ще якийсь тираж закупити і обов'язково переслати нашим хлопцям, бо ми маємо добру традицію, ми їм передаємо, вони там багато чого читають і їм дуже подобається.
Ти завинив мені літа окрайчик і клаптик нашого моря, отого такого, з якого добре ставити латки на рани, яке взимку можна і треба тримати в долонях, коли хуртовини стукають у міста нашого брами. Ми їм не скажем про літо, що бедриком в нас відзимує. Запах малини сховаємо глибоко в шафу, там, де цілунки наші найперші ночують і тихо шепочуть, коли ми вкладаємось спати. Місто накриється ковдрою сніжного пуху, снитиме червнем минулим і трішечки серпнем, вальсом, який танцювало у ліпні з дощем відчайдухом, і тим, як у ньому з тобою зустрілись уперше. Вийдом до брами міської, немов не тутешні. Світ таки кращий, якщо в ньому бути удвох. Те, що не вибачить нам із тобою літо прийдешнє, вибачить щиро, добрий і люблячий Бог.
Збірка поезій Ольги Деркачової «Сповідь на вервиці» вийшла поки що накладом 100 примірників. Частину коштів від реалізації книги спрямують на потреби ЗСУ.